Зробили закупки в супермаркеті АТБ. Сподівались на великі акції, але багато товару, який по акції, не знайшли на полицях. Але щось купили. Дві позиції тільки купили по акції. І зараз я покажу, що ми купили. Купили овочеву суміш. Це дві упаковочки ось такі 400 грам. І коштує одна упаковка 36 гривень 60 копійок. Далі взяли ковбаси м'ясна лавка, салямі мускатна 372 грами, такі півпалички. Кілограм коштує 312 гривень 85 копійок. Ось така невеличка паличка 372 грами затягнула на 116 гривень 38 копійок. Без акції. Далі взяли дві упаковки вершків 10%, 200 мл там. Без акції теж 21 гривна 80 копійок. Ну, ми беремо їх до кави. Це діти п'ють. Я люблю пряжене молоко з кавою. І купили хліб, як завжди, бородинський, 400 грам. Такий 15,50. Ціна стоїть на місці на хліб. Так, для мене, це вже Віка пішла мені брати отакі бамбукові палички. 250 грам, без цукру. Називаються мультизлакові палички, трубочки. І коштують 47 гривень 60 копійок. Здається, дорожче стали. Так, і ще взяли масло молокія солодковершкове 82%, 180 грам по акції 65 гривень 60 копійок.
Купили ще печериці. Печериці такі величенькі, дивіться, гарні. Цього разу зовсім такі вибрали. Гарні, гарні. От. Кілограм коштує 108 гривень 95 копійок. Тут 388 грам на 42 гривни 27 копійок. І ще взяли пряники. Отакі з фруктозою. Дві упаковочки. Без акції, але коштують не так-то дорого. 300 грам, 27 гривень 90 копійок. Онучка говорить, що із усіх продуктів пряники саме дешевші. Так, далі взяли ще, ой, ну, як завжди, отаку колу без цукру. 2 літра і 250 мілілітрів. Коштує така бутилка 42 гривни 60 копійок. Дивіться, ось сюди поставлю. І оце пакетик оцей, він з ручками, маєчка, 20 копійок. І оце ми продуктів купили на 502 гривни 70 копійок. Отак в нас все по ціні. От. Ой, я неправильно повернула і думаю, що правильно. Так, оце вже так, бачите. От. Ось такі продукти ми сьогодні купили. Трішки більше, ніж на 500.